На телеканалі ен те ка інформаційний випуск подій дня середи двадцять третього липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про таке поговоримо сьогодні. Далі коротко. Сім'ї загиблих прикарпатців у зони А Т О отримали грошову допомогу від української громади Естонії. Виплатіть нам відпускні. З такою вимогою прийшли до міського голови коломийські працівники освіти. Місцева співачка Христина Ткачук знову підкорювала Італію. Тепер про це та інше детальніше. Сім'ї загиблих прикарпатців у зоні А Т О отримали грошову допомогу від української громади Естонії. З цієї нагоди в обласному центрі відбулася зустріч із цими родинами за участю влади, депутатів, міліції, духовенства, громадських діячів. Благодійники за кордону висловили свої співчуття, а у підтримку перерахували кошти.
п'ятнадцять прикарпатських родин, що втратили своїх чоловіків на Східному фронті, отримали матеріальну допомогу. сім тисяч сімдесят євро, які конвертували у гривні та розподілили між сім'ями загиблих у зоні АТО, зібрала та передала громада Естонії, щоб висловити свої співчуття.
Обласна державна адміністрація разом із обласною радою практично зробила в тих фінансових можливостях, що ми могли собі дозволити, ну, я вважаю, достатньо. Тобто тих сто тисяч гривень, які ми свого часу виділяли для сім'ї загиблого військовослужбовця.
Конверти із грішми матері та дружини загиблих приймають зі сльозами на очах. Мовляв, і досі не вірять, що їхніх близьких уже немає серед живих. І жодна допомога, якої між тим потребують, не в змозі заповнити цієї порожнечі.
Чим далі, тим тяжче, тому що усвідомлюю, що я сама з двома дітьми. Кажуть, що не можна боятися, я боюся страшно. Я вже боюся за дітей, син підростає, я, я дуже боюся.
Поряд із матеріальною підтримкою духовна, добрим словом та порадою родичів полеглих бійців втішав і священник.
Цю кров цих людей, які хотіли жити, які мають своїх дітей, своїх любих дружин, свої сім'ї, буде для нас завдатком для того, щоб наш, наша нація скріпилася.
Кожна родина отримала більше семи з половиною тисяч гривень. Крім того, свої зобов'язання перед сім'ями загиблих пообіцяли виконати прикарпатські правоохоронці.
Це ніяка не піар-акція. Сьогодні є повне розуміння. Я думаю, що в найкоротші терміни ми будемо старатися бути гідним славі ваших синів, чоловіків і наших героїв України. Тому сприймайте щире співчуття, ви маєте знати, що ми дійсно сьогодні з вами, і керівництво держави сьогодні вживає всіх заходів по тих всіх питаннях, що ми говорили, і, і грошових, і квартирні питання, і земельні ділянки. Всі сьогодні питання ми, що в наших компетенціях, ми будемо старатися вирішити, тому що це є світла пам'ять.
Управління М В С України у Івано-Франківській області запрошує на службу в органах внутрішніх справ за спрощеною процедурою. Охочі служитимуть у батальйоні патрульної служби Івано-Франківськ. Заробітна плата чотири тисячі триста гривень. Важливо, що цей батальйон не братиме участі у бойових діях. Інспектори охоронятимуть громадський порядок у населених пунктах, звільнених від ворогів. Після закінчення служби міліціонерів забезпечують постійним місцем роботи, зокрема у Коломийському міськвідділку міліції. Також їм збережеться і зарплата чотири тисячі триста. Кандидати на службу у міліцію на посади інспекторів патрульної служби повинні відповідати таким вимогам: вік до тридцяти п'яти років, повна загальна середня освіта, придатні за станом здоров'я до служби. Кандидатам при собі необхідно мати паспорт громадянина України, військовий квиток, ідентифікаційний номер, документи про освіту, свідоцтва про народження, одруження, розлучення, зміну прізвищ близьких родичів. За детальною інформацією звертайтеся за адресою Коломия, вулиця Шевченка, одинадцять А, кабінет двадцять два, або телефонуйте сто два, чи Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон нуль триста сорок два сімдесят п'ять нуль шість сорок п'ять. Виплатіть нам відпускні. З такою вимогою прийшли до міського голови коломийські працівники освіти. Педагоги кажуть, понад місяць не отримують чесно зароблених коштів. Ігор Слюзар пообіцяв, що до початку серпня кожен вчитель міста отримає свої гроші. Вчителі ж чекати не хочуть, тому звернулися зі скаргою у прокуратуру.
Обурені коломийські працівники освіти вимагають виплатити їм відпускні. З такою заявою прийшли до міського голови Ігоря Слюзара та начальника міського відділу управління освіти Марії Грицан. Останні ж з розумінням поставились до виправданого невдоволення педагогів. Кажуть, що всіма силами намагатимуться допомогти вчителям.
Мені дуже прикро, що є така ситуація в Коломиї. Мені дуже стидно. Тому що коли я приїжджу в область і ми говоримо про навчальні досягнення, ви все зробили для того, щоб Коломия звучала про те, як професійні кадрові вчителі, як те, що ми маємо досягнення і тримаємо планку високу. І я це знаю, кожному з вас треба дякувати. В цій частині я навіть не знаю, що я маю вам сказати. Я разом з вами поділяю це все, я кожен день це слухаю, витримую. Коментувати я не буду, є ситуація, котра є. Будемо надіятися, що є Бог над нами.
Вчителі розуміють, що сьогодні в державі скрутна ситуація, але коштів на проживання немає зовсім, каже голова профспілкового комітету вчителів міста Ольга Коба.
Півтора місяці люди живуть за власні кошти. Ця стаття виплати зарплати і відпускних є захищена. Це проти нас порушено всі можливі і неможливі, розумієте, закони, які діють в Україні. Ми Надіялися, що ця ситуація вирівняється, тому що чули, що мають взяти якісь кредити. Но на сьогоднішній день нам міський голова говорить, що кредит мають нам погасити наші зарплати до першого серпня, хоча ми вже навіть вчора чули, що є така бесіда, що навіть до десятого серпня. А нам вже виходити з десятого серпня на роботі. Ми фактично у відпустці не було. Наприклад, у мене в родині двадцять п'ятого числа мій двоюрідний брат іде в зону АТО. Вся родина збирає кошти для того, щоб придбати амуніції для нього. В нього троє маленьких дітей. Я хочу також дати свої кошти. Я не маю що дати для, для своєї родини. Невже, невже нас не можна зрозуміти? Ми будемо вирушувати до всіх установ. Ми розуміємо, що накладуться штрафи, напевно, на керівників і управління освіти, і міста, але ми просто в безвиході. Нам говорять, подайте нам дев'ять чоловік, ми дев'ятьом сьогодні заплатимо гроші. А решта? А решта, за що має жити? Якщо я зайшла вчора у магазин, подивилася на фрукти і вийшла, ну невже ми не люди? Я е, кажу, ми дуже терпляче чекали, у нас вже просто терпіння урвалося.
Зрозумійте ви нас як матерів. Ми повинні годувати свої сім'ї. За що годувати свої сім'ї? Сьогодні я виходжу через тиждень на роботу, я не отримала жодної копійки відпуски.
Проблему на зустрічі в стінах ратуші так і не вирішили. Чекати зароблених грошей аж до початку серпня педагоги не хочуть, тому подали заяву до прокуратури. До слова, районним освітянам кошти за відпустку виплачують вчасно. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.
З метою персонального забезпечення усім необхідним солдатів і офіцерів, бійців спецпідрозділів Збройних сил України, Національної гвардії, ем ве ес та інших військових формувань, вихідців з Івано-Франківської області, які виконують бойові завдання в зоні АТО на Сході, в області створено координаційний центр швидкого реагування. При ньому відкрито благодійний фонд оборони Прикарпаття. Координаційний центр швидкого реагування звертається до всіх небайдужих з проханням долучитися до збору благодійної допомоги і всебічного сприяння нашим захисникам суверенітету та територіальної цілісності України для закупівлі їм кевларових касок, шоломів підвищеної бронеміцності марки «Шуберт вісімсот двадцять шість» та бронежилетів четвертого класу, реквізити благодійного фонду оборони Прикарпаття. Код Є Д Р П О У триста дев'яносто два п'ятсот тридцять чотири тридцять, М Ф О триста тридцять шість шістсот сімдесят сім, рахунок номер двісті шістдесят нуль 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 п'ятсот двадцять п'ять одинадцять дев'ятсот дев'яносто один. Приватбанк або на кредитну картку Приватбанку за номером п'ятдесят один шістдесят дев'ять тридцять три нуль п'ять нуль нуль двадцять дев'ять дванадцять дев'яносто шість.
Розробити стратегії регіонального розвитку на Прикарпатті допомагає європейська спільнота. Навіть уже створена робоча група за участю понад сотні людей. Днями вони вирішували, яким буде Прикарпаття до дві тисячі двадцятого року. Робили це на спільному засіданні керівного комітету та робочої групи із розробки проекту стратегії і регіонального розвитку Івано-Франківщини. Про що говорили, дивіться у сюжеті.
Стійкий розвиток економіки, туризму, сільських територій та людського капіталу. На це спрямована стратегія розвитку Івано-Франківської області на найближчі сім років. Прикарпатці навіть заручились європейською підтримкою і вже активно розробляють проект регіонального розвитку.
Цей документ матиме дуже конкретний план реалізації, який складатиметься з конкретних проєктів, які будуть реалізовуватися на тендерних засадах. Тобто це ось цей підхід, який використовується всюди в європейських регіонах по розвитку цих регіонів. Ми привносимо це нарешті в Україну. Важливим є те, що ми використовуємо тут методологію, яка використовується в Європейському Союзі. Її суть полягає в тому, що до розробки цього документу залучаються абсолютно всі зацікавлені сторони в розвитку регіону. Це і бізнес, це влада, це муніципалітети, це райони, це громадські організації активні.
Реалізація проекту довготривала, потрібно залучити максимальну кількість людей для того, аби зібрати якомога більше інформації щодо плану розвитку регіону.
Дуже важливо є те, щоб ми мали достатню кількість проєктів під усі операційні цілі. І а, після того, як регіональні групи експертів аналітично оброблять ці всі матеріали, ці всі а, проєктні пропозиції, ми отримаємо можливість складати з ними, з них регіональні програми. Ми думаємо, що ми десь за місяць повинні би з цим впоратися, для того, щоб у листопаді вже таку перший, перший варіант цього плану підготувати з тим, щоб поширити його для ознайомлення, для широкого ознайомлення широкого загалу.
Представники групи експертів зауважили, що для реалізації проекту необхідні кошти. Фінанси залучатимуть з Державного фонду регіонального розвитку. Але для цього потрібно прописати чіткий алгоритм дій щодо розвитку регіону.
Сьогодні цей фонд фінансує лише об'єкти соціальної інфраструктури, виключно. Немає можливості ним фінансувати проекти економічного розвитку, створення якоїсь економічної інфраструктури, бізнес-інкубаторів, індустріальних зон, навчання підприємництва там і так далі і тому подібне. Ми працюємо над тим, щоб була така можливість, щоб цей фонд фінансував подібні проекти, а від області, від кожної області буде залежати те, які проекти реалізовують цілі стратегії.
Кошти також будуть залучатися з бюджету розвитку області і додаткових донорських інвестицій.
Як підприємцю продавати пиво без порушень законодавства? Податкова пояснює. Фізичні особи, які обрали спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, мають право здійснювати реалізацію пива без придбання торгового патенту, а також без застосування реєстратора розрахункових операцій, касового апарату та розрахункових книжок. Ті підприємці, які обрали для себе загальну систему оподаткування для торгівлі пивом, повинні отримати торговий патент. Крім того, у разі, якщо така торгівля здійснюватиметься за готівку, суб'єкти господарювання зобов'язані провадити такі операції через зареєстровані, опломбовані в установленому порядку та переведені у фіскальний режим роботи апарати з роздрукуванням відповідних розрахункових документів. У окремих випадках допускається застосування зареєстрованих у встановленому порядку розрахункових книжок замість касових апаратів. Крім того, платники загальної системи оподаткування є водночас і платниками збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. Разом з тим, підприємцям, незалежно від обраної ними системи оподаткування, варто пам'ятати про обмеження, встановлені для торгівців хмільними напоями. Зокрема, забороняється продаж пива особам, які не досягли вісімнадцяти років. Крім того, не дозволяється його реалізація у приміщеннях та на території навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, а також у приміщеннях спеціалізованих торговельних організацій, що здійснюють торгівлю товарами дитячого асортименту або спортивними товарами. Забороняється продаж пива з торгових автоматів, з рук та у невизначених для цього місцях. Продавець пива, крім безалкогольного, зобов'язаний отримати у покупця паспорт або інші документи, які підтверджують його вік. У разі відмови покупця надати такий документ, продаж хмільного напою такій особі забороняється. Коломийська співачка Христина Ткачук знову підкорює Італію. Цього разу вона брала участь у одному із найпрестижніших світових музичних фестивалів Санремо. Серед великої кількості юних артистів виконання коломиянкою легендарного хіта «Кабаре» заслужило на спеціальний приз від членів міжнародного журі та шквал оплесків від місцевих пошановувачів творчості Лайзи Мінеллі. Юна співачка щойно повернулася із Апеннінського півострова та поділилася з нашими журналістами враженнями від пісенного дійства. Більше Богдан Малецький.
Це вже не перша поїздка Христини Ткачук до Італії. Свого часу вона перемагала на одному міжнародному фестивалі із піснею «Філастроки». Однак цього разу іспит був значно серйознішим, адже на неї чекало Санремо. Це загалом найпрестижніший італійський пісенний конкурс. Тут юній коломиянці сподобалося все. Дуже красивим виявилося і місто.
Це дуже інтересна країна, там дуже цікавих різних речей, різних статуй. Саме найбільше мені сподобався Санремо все ж таки. Це і конкурс, і місто таке.
Там дуже різних квітів багато. От, це, це, цей конкурс є дуже цікавий, тим, що з різних країн приїжджали туди. Там з Румунії, з Казахстану, Мальта, ну різні країни.
Окрім Христини, до Сан-Ремо на фестиваль приїхало ще двоє виконавців з України. Були представники нашої держави у складі журі. Всі конкурсні твори учасники виконували у супроводі симфонічного оркестру. Коломиянка каже, що це хоч і складно, але дуже приємно.
Симфонічним оркестром дуже, дуже важко співати, тим, що е, там різні паузи, різні моменти, ну дуже так делікатно треба до того ставитися. От, і це дуже класно, ти такий кайф отримуєш, а вони від тебе, а ти від них. І настільки класно, що це просто.
Наша конкурсантка вийшла на фестивальну сцену в образі головної героїні оскароносного фільму «Кабаре». Вона і виконала саундтрек до цієї картини. Пісня Лайзи Мінеллі полонила зал та отримала спеціальний приз журі.
Лайза Мінеллі, вона є жінка божевільна, навіть отак. Вона є настільки така, там деталі, там деталі, настільки співає і робить свою, ну, робила свою роботу, так гарно співала, що настільки вона передалася, що я її замітила, примітила. Мамі кажу, о, там, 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 все, все. І почала співати. І ми за, за два чи три дні швидко записали плюс, швидко відіслали. Було дуже мороки багато, але я змогла.
За вдалий виступ дівчинка дякує в першу чергу своїй матусі, адже саме вона робить все можливе, щоб її доня стала справжньою співачкою. А ще Христина вдячна своїй учительці вокалу Юлії Надвірнянській та всім, хто долучився до її успіху.
Я хотіла би подякувати своїй вчительці з вокалу, всім, всім, всім людям, які мені допомагали. Це та людина, яка шила мені костюм в тридцятих роках, це теж теж важко, це теж велика праця. Та, ті люди, які поставили мені танці, от, мамі подякувати хочу. Ну, всім, всім, всім людям, які мені допомагали, навіть рідним. Всім, всім, всім.
Наразі у коломийської співачки закінчується безхмарне дитинство. Зовсім скоро вона стане студенткою одного із коломийських вузів. Однак із улюбленим заняттям розлучатися не збирається.
Come to the cabaret, and that's from me, ha! And that's from me. I made my mind up back in Chelsea when I go.
Коломийські шахісти Роман Стефурак, Тарас Стефурак, Артем Зіняк і Тетяна Жураковська – кращі шахісти Прикарпаття. Це звання вони здобули на обласному турнірі. Як гралося нашим спортсменам, дивіться далі. Черговий шаховий турнір, присвячений Міжнародному дню шахів і Дню шахів в Україні, який відзначають двадцятого липня, відбувся в обласному центрі. Цього разу грали в обласному шахово-шашковому клубі. Тут пройшов відкритий чемпіонат Івано-Франківська із класичних шахів з обрахунком національного рейтингу. Змагання проводилися за швейцарською системою у дев'ять турів з контролем часу сімдесят п'ять хвилин на всю партію кожному гравцеві плюс тридцять секунд за кожний зроблений хід, починаючи з першого. Більшість поєдинків проходили у цікавій напруженій боротьбі, деякі з них тривали більше трьох годин. За підсумками триденного шахового марафону переможцем турніру став кандидат у майстри спорту із Калуша Всеволод Ретенко за результатом вісім з половиною очок із дев'яти можливих. Стільки ж балів набрав тренер-викладач Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер три Ігор Кобилянський, але поступився першим місцем лише за додатковими показниками. Третім став кандидат у майстри спорту івано-франківець Назар Матвієнко із показником шість з половиною балів. Відзначилися також і коломийські шахісти. Так, у віковій категорії до вісімнадцяти років перше місце посів учень загальноосвітньої школи номер два Роман Стефурак. У категорії до шістнадцяти років перше місце зайняв його молодший брат Тарас Стефурак. У віковій категорії до чотирнадцяти років першим став учень спеціалізованої школи номер п'ять Артем Зіняк, а його мама, викладач цього ж навчального закладу Тетяна Жураковська, була серед жінок першою. Переможців та призерів відзначили грамотами Івано-Франківської міської федерації шахів, медалями та цінними призами. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра о цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять третього липня тисяча шістсот тридцять другого року, у Києві помер Памва Беринда, український письменник, лексикограф, педагог, гравер і друкар. Народився Памва Беринда тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року в місті Єзуполі, що на Прикарпатті. Також двадцять третього липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Ушні Золочівського повіту на Львівщині народився Леонтій Кузьма, професор Коломийської державної гімназії. Завідував бібліотекою, був головою товариства «Учительська громада», членом виділу «Український народний дім» у Коломиї, головою філії «Просвіта». Помер Леонтій Кузьма тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, похований на старому кладовищі Монастирок.
Також двадцять третього липня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в селі Вирові, що на Львівщині, народилася Ольга Франко, донька Федора з дому Білевич, відомий український кулінар, дружина Петра Франка. тисяча дев'ятсот дванадцятого року Ольга Франко закінчила Львівську приватну гімназію, а сімнадцятого одружилася з сином Івана Франка Петром. Від тисяча дев'ятсот двадцять другого року родина Франків замешкала в Коломиї, а від тисяча дев'ятсот тридцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік Франки на запрошення радянського уряду працювали у тодішній столиці У Р С Р Харкові. Вони були свідками Великого Голодомору в тридцятих роках. Франки одержували пайки в спецкрамниці для іноземців, але щедро ділилися з голодними. Ольга Франко – авторка знаменитої кухарської книги тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року з передмовою Петра Франка, яка й досі популярна на Україні. Ольга Франко прожила довгих дев'яносто літ. Також у цей день, двадцять третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, у Коломиї вперше в радянський час на хвилі демократизації суспільства було створено культурно-просвітницьке товариство «Поступ» на чолі з головою Ярославом Полотайчуком. Поступівці організовували перші загальноміські толоки на старому українському меморіальному кладовищі Монастирок. Відшукали, відновили й опікувалися могилами забутих визначних діячів краю і національно-визвольних змагань.